Друзі, вітаю вас на каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні у нас тема, які найближчі події, що поспішають до тебе. Можете загадати на тиждень, два, більш я не раджу. Можете, звісно ж, і на місяць, але, як показує практика, що більш забуваються такі моменти, якщо на місяць, особливо якщо ми щось деталізовано поглянемо. Ну, будемо дивитись. Тож, подумайте про себе, про свої ситуації, моменти. От, я буду починати. Взяла у нас такі арт-нуво таро. Такі вони більш, я би сказала, мистецтво, да? Щось пов'язане з мистецтвом. Ну, я часто на них чомусь у неділю роблю розклади, але це захотілося і в понеділок. Тож, давайте дивитись, які події поспішають. Це у нас експрес-розклад, і буде такий, я думаю, недовге відео. До когось ідуть фінанси. Чи то зарплата буде, чи якісь підробітки. Да? Ну, тут вказує, що ви або довго чекали, або щось якось, ой, не дуже швидко, да, вони йшли до вас. Не дуже швидко. Ну, нарешті, скажімо так, дочекалися. Будуть якісь пропозиції також. Щось пов'язане все ж таки більше з фінансами, аніж з чим-то ще. Тільки сказала я, і випадає король чаш. Король кубків, той, хто може запропонувати не лише щось, якісь справи, да, по роботі і по фінансам, але і по коханню. Тож, давайте дивитись, дівчата, да, що він запропонує. Можливо, і з яким-то подарком. Може бути чоловік водного знаку, але не обов'язково. Можливо, у нього енергії такі на сьогодні. Да, це чоловік, дивіться по опису, вже, знаєте, в нього жінок було-перебуло, да? Такий досвід багатий вже за плечима, да? Оці всі кубочки, це можуть бути ті жінки, яких він, скажімо так, покорив, але це він так думає, да, що покорив. От ми ж можемо і по-іншому думати також, да, що ох, Ловілас. Але з чим він проявиться, дівчата? У когось, по-перше, вас же багато, да, не індивідуальний перегляд. Для індивідуального пишіть у Viber або Telegram, номер вказаний під відео. У когось може бути закінчення стосунків, да, або якщо навіть ми побачили, що проявиться цей чоловік, може минуле показувати, що було якесь закінчення, припинення, можливо, навіть із-за того, що ви дізналися, да, про щось, про таке минуле у чоловіка, або, може, і не таке далеке минуле, що чоловік дуже сильно, да, скажімо так, перебирає. Ну, що тут хоче сказати нам король кубків? Що йому якось без вас ніяково, погано, да, як оцьому от індивідууму, да, скорботно, турботно і ніяк, да, а ви його наповнювали, насичували, да, і взагалі він відчував себе з вами імператором. А що у нас тут так все про кохання, да, йде? З такого показали чоловіка. А що ще? Угу. Ну, хтось з дівчат може сказати: баста, я вже закрита для такого роду стосунків, адже нам такі, да, енергії не надо. Ну да, карта вежа. Карта вежа говорить, що про якесь закінчення і, тобто, все зруйновано, нема бажання щось таке відтворювати. Що ще буде у вас на найближчий період? Хтось не відчуває підтримки ні від кого, від слова зовсім. Да? Хтось на самоті і прямо такий стан, як хоч ви на місяць, як оці вовки. Ну чому? Тому що і загальна така обстановка, да, в Україні, але я скажу вам так, ваш цей стан покращиться. От, ситуація буде геть інша, прийде енергія, прийде, да, по тузу жезлів. Ви якось відчуєте жагу до життя і жагу далі боротися, жити. От, і показую тут короля жезлів. Це можете бути ви, якщо ви чоловік, да?
Тут не припиняють боротьбу, це можуть бути хто-то із воїнів, хтось дивиться, да? І ви розумієте, що я достойний і винагороди, да? Тут фінансова така матеріальна частина, і що в найближчий період? Якийсь сімейний затишок, але і якась болюча тема. Да? Ну, прибираємо, заперечуємо. Давайте, по-перше, щоб нам тут не було дуже боляче, бо не хочеться вже, бо і так життя таке. Хтось міг щось втратити цінне, да? Тут дівчата. Ну, відчуєте ви оце, що вас кохають, але немов би вам все одно чогось не вистачає, да? Не вистачає повноти. Ну і ця ситуація зміниться. Тут нам про це говорить колесо фортуни. Да? Ситуація може змінитися. Або тут також хтось покине те місце, де вам погано було. Да. Ну, правильно кажуть же, ви ж не дерево, да? Перемістіться там, де вам погано, не знаходьтесь будь-де, чи то таке місце, чи то такі люди, біля яких вам погано. Просто подорожуйте, це раз, уїжджайте звідти, де вам погано, це два. І цим ви наповнитесь, ви не матимете енергію, якщо ви там знаходитесь, де вас обесточують, да, чи місце якесь. Бо оці, якщо ви, да, імператрицю тут показують, найвищої якості жінка, да, і вродлива, і харизматична, успішна, трудолюбива, да, працелюбна. Але можуть бути якісь гойдалки, вас хтось розгойдує, вас хтось вводить в стан навіть агресії. Прибираємо, заперечуємо. А хто це? Покажіть, чи це загальна така обстановка вас так доводить, чи хтось конкретно? Ні, може бути, хтось взвалив на вас всі заботи, клопоти, і ви одна тягнете, да? Ну, може, й один, може, чоловік, да, такий дивиться, і це про вас також. Про вас також, да? Прибираємо, заперечуємо. Делегуйте, делегуйте оці повноваження. Що ще йде? Що ще йде? Якась зустріч приємна, яка відкриє перед вами якісь перспективи. Угу. 11-й старший аркан, да? Тут це не сила, а правосуддя. Ну, це по справедливості. Ну, точніше, справедливість, да, карта справедливість, ну, правосуддя це також.
Ви цього довго чекали, у вас якось і руки розв'яжуться, були ви при такій неможливості діяти. Да, прибираємо, заперечуємо. Це піде минуле. А що ось уже, давайте по тижням, найближчий тиждень, що? Якась ще двояка ситуація може бути, постав якийсь вибір, от щоб вибратися з такого стану, да, де перекриті шляхи. А що треба зробити? По-перше, вибір, да, і тут також про це. Ви в яких-то могли ілюзіях перебувати. Чому? В коханні, можливо, комусь вибір в коханні треба зробити. Як тільки ви зробите цей вибір, да, який ви не могли довго зробити, ось приберемо, заперечуємо, зразу ж ви виходите на геть інший рівень стосунків. Тут так показують. Бо тут хтось загубився, можливо, той чоловік, який як і раніше діє, перебирає, вибирає, якась ілюзія вибору, хоча вибрати, можливо, треба із двох, да? Проявіться з приємним чим-то, да? З пропозицією, і все буде добре, в цьому ваша сила. Ну, дивіться, дивіться, які карти гарні. От. А що ще давайте подивимось? Ну, виповнення мрії, да, бажання вашого по карті суд. Це доленосно, да? І підіть від цих сумних енергій, де ви думаєте, що все пропало, да, ось таких, що ви бачите тут два кубки повні, а три порожні. От ви можете не бачити цих повних, а побачили, що якісь можливості втрачені, але ж ви уходите від двох наповнених кубків. Да? Ви думаєте, що взагалі немає ніяких можливостей, а вони є, завжди є якийсь вибір, тож треба його просто зробити. Просто зробити, да? І дійте по справедливості, прислуховуйтесь до себе, до свого серця. Тут дівчата вже самі вирішили, да, щось обробити. Ну, проще за все, знаєте, закінчити, обробити, чим знайти якісь можливості. Да? Ну, давайте прибираємо ці енергії, заперечуємо. Але ж ну, тут якось так, що чоловік якийсь не може зробити вибір, і дівчата вирішують все закінчити, припинити і перестати, можливо, чекати хтось. Так, тут говорять, що якщо ви з надією подивитесь у майбутнє, то вам і шанси дадуться, гроші йдуть, хто чекає саме гроші, да? Хтось вам допоможе в чомусь, Магія, да, допоможе. Попробуйте зробити ритуальчик, попробуйте дивитися на каналах. От у мене на каналі, да, магічні відкриття доріг. Дуже хорошо буде подивитись. Зверніться в індивідуальні також. Якщо поки не можете в індивідуальні, да, бо там же, я розумію, це платно ж, то дивіться тут, рази по три подивіться ритуал, який, то поставте вподобаєчку, напишіть коментар. Можете задонатити, ну там же донат будь-яка сума. Не сидіть ось так, от прибираємо, заперечуємо. От, і буде вам щастя. Зразу повідкриваються, дивіться, скільки доріг. Тож так, ну а ви хочете по хитрості якось, тоді воно не буде так працювати, тоді буде розбите серце. Тож так, на сьогодні, дивіться, да, беріться за свої справи і буде вам щастя. Бачите, десятка пентаклів. Для рішучих відкриваються всі доріжки, тож не сидіть, не зволікайте, дійте рішуче. Ось такі на найближчий термін події і поради від Всесвіту. Пока-пока, мої дорогенькі.